Четвертий парад Полтава вишивана став найвеличнішим за останні роки.
Рушник полтавської родини, духовний символ, зріла пісня українського народного ансамблю українського танцю «Козацькі забави».
Ну, ви знаєте, я, як всі українці, хочемо таке приєднатися, тому що на самом деле це свято не тільки міста, а й нашої родини. Ми прийшли з цією сім'єю, нашим навчальним закладом, ну і внучкою так же само на свято.
А який навчальний заклад?
Полтавське вище міжрегіональне професійне училище імені маршала Бірюзова.
Своїми чудовими родинами. Найменшому з них будуть з українською силою України і зірка яскрава.
Сімейні реліквії, де живуть українці.
Унікальним на Ми пишаємося своїм містом. Ми горді
Коледжу, курсовий офіцер навчального курсу.
коледжу гідно виконують покладені на них бойові завдання у
Вивчають історичні військові традиції українського козацтва за підмогу отамана Івана Сірка.
за час існування організацією підготовлено
Це гарна, дуже красива наша народна традиція. Ми її підтримуємо. Ми діток своїх вдягаємо в вишиванки, вважаємо, що це дуже гарно, дуже патріотично.
Це перша вишиванка вашої дитини?
Третя. Так, за півтора роки.
Дякую.
Нам уже вік великий, так що ми щирі українці.
Нелегкі часи переживає зараз Україна.
Да, він ходив у вишиванках.
Хочемо сказати спасибі всім вам, хто не словом, а ділом.
Все, все время, весь час.
Колону працівників галузі культури.
Культури!
Я надзвичайно радий вітати вас на святі, яке возвеличує один з найголовніших символів та оберігів нашого народу. Це нашу з вами вишиванку. Ми, українці, люди працьовиті, щирі, багаті на таланти. Якщо працюємо, то щиросердно, по совісті. Якщо творимо, то неповторно і захоплююче. Якщо співаємо, то пісня наша цілюща лунає на усю нашу з вами батьківщину.